Всіх п'ятьох дуже добре знаю, в хороших дружніх відносинах. Майдан, деякі події на Сході і тому подібне. На Західній Україні був по своїх справах по бізнесу. Будучи спочатку в Тернополі, потім в Франківську, мені зателефонував Антон Друбєс, що в нього вони на Закарпатті відпочивали з дружиною після весілля, у них 30 грудня було весілля. І поїхали в весільну відпустку з дружиною. Зателефонував мені, що в нього захворіла вагітна дружина, вона на восьмому місяці, скоро чекаємо народи. І зі мною був дівчина-медик Юля. І чи не можемо під'їхати, подивитися, бо там висока температура, кашель на восьмому місці, якби велика загроза. Ми під'їхали, подивилися, що дійсно стан там важкий, забрали дружину Антона, Надю, і повезли її до моїх знайомих в Яремче, в тепле місце, в теплий котедж, щоб там підлікувати і перевозити на Київ. А Антон з хлопцями, з другом Хорватом, Нациком, іншою машиною, оскільки Надю ми положили до мене в машину на задню сідушку. Поїхали на Драгобрат, де вони попередньо відпочивали декілька днів, забрати остальні речі. І ми всі в Яремчі мали зустрітися і вирушати на Київ вже на сюди.
Угу.
Ну от, відбувся конфлікт. Передумова спочатку була то, що перед тим, як Антон з Надією відпочивали, вони часто ж заходили в цю хату. Там крутилося відео по всіх моніторах святкування анексії Криму. Що Антон з руськими вітязями, з руськими прапорами, Антон зробив зауваження. Власники сказали, що це взагалі французьке відео, ви перепутали з французьким триколором, а не з російським. На що Антон сказав, ну я ж не ідіот, там ж написано «русські вітязі, руська авіація і Крим, як при чому тут французи?» Ну, власник виключив з недовольною фізіономією. На цьому конфлікт, Антон не хотів портити собі відпустку, на цьому все закінчилося. Коли вони вже п'ять приїхали, власник, напевно, що подумав, що знову приїхали виясняти. Відбувся невеличкий інцидент з охороною, але на тому він був вичерпаний.
То їх не хотіли пускати чи що?
Ні, їх все нормально, інцидент з охороною їх закрили, їх запросили за стіл, причому пригостили, накрили для них стіл, ну от все, хлопці, інциденти вичерпані, все нормально. І коли хлопці сіли за стіл, власник викликав підмогу, чоловік 20. І поки наші хлопці сиділи за столом, просто їли і, можливо, там випивали, мене не було, не знаю, але вечеряли, приїхало порядка 20 чоловік і почали.
То а хто ті 20 чоловік були?
Це або бивші відставники міліцейські, або СБУшні, або просто найомна охорона, тому що комплекс «Хата Магната» єдиний комплекс на Драгобраті, який не входить під загальну охорону Драгобрату. Весь комплекс охороняється найманою охороною, яка постійно базується, тільки єдина хата Магната має свою власну охорону, яка не підпорядковується загальному комплексу.
Угу.
Це так з 2004 року. Хлопців зайшли, почали бити, позв'язували скотчем, на фото можете це все побачити. Били уже зв'язаних з криками «Бийте бандер!».
Угу.
Це вже мені розказував як друг Бес, так і друг Хорват, що били їх просто вже зв'язаними скотчем на землі. Після чого викликали міліцію, приїхав спецпідрозділ «Сокіл», розрізав скотч, передів на них наручники і завіз в райвідділ. Спілкувався з хлопцями в лікарні, після того, як їх привезли з Драгобрату. Спілкувався з ними в РУВД. Побиті, покалічені, адвокат медичну допомогу надавали так, чисто поверхнево оглянули і зразу ж там відстань між від лікарні до слідчого відділу, буквально там метрів 500, їх поперетягували, друга Педро прокапали від струс мозку і перетягнули зразу ж в райвідділ, де годин 5 вони сиділи в тяжкому стані, без медиків, без адвокатів. Я спілкувався з слідчими, вимагаючи надати їм адвоката і медичну допомогу, сказали, пізніше будемо, проведемо слідчі дії, все буде. Що я говорю, ну як без адвоката можна взагалі якісь слідчі дії проводити, ми вимагаємо адвоката. Пізніше буде. Адвоката їм прислали десь в 8 вечора державного, коли вже наш адвокат виїхав з Києва. Що я сказав, що ми відмовляємося від державного адвоката, у нас їде адвокат наш, чекайте на нашого адвоката і будемо проводити тоді слідчі дії. Хлопців почали роздівати, вилучати речі, забирати куртки. Заявили нам, що шукайте одяг, що їх переодіти, бо всі їхні речі ми забираємо на експертизу. Що я сказав, що без адвоката і без понятих, якби ніхто ж не може забирати речі, оскільки це є незаконно. На це ніхто уваги не звертав, на медичну допомогу, на наші заяви, що нам потрібна медична допомога, ніхто уваги не звертав. На вимогу надати якихось свідків, потерпівших, хоча б навіть експертизу потерпівших, сказали пізніше. Я питався, де заявники, взагалі хто заявляв, хто викликав поліцію. Пізніше будуть.
У них же кульові поранення якісь.
Є прострілена нога, прострілена шия, це у друга Педро, прострілена нога, у друга Беса прострілена.
То всі ці 20 чоловік вони були озброєні, виходить?
Так було озброєні як і мисливськими ружжями, так і травматичною зброєю.
Угу.
Нікого на моє питання слідчому, чому не вилучена на експертизу зброя і де чоловік, є на скріншоти з камери відеоспостереження, де видно озброєного чоловіка, причому ще до приїзду міліції. Буде. Все буде. А коли буде і де буде, по сьогоднішній день не вилучена ні зброя, ні затриманий чоловік, який стріляв. Для експертизи, щоб хоча б зрозуміти, чи ця зброя зареєстрована, чи ні.
Угу. А самі хлопці вони були озброєні?
Міліція пише, що нібито вилучено два пістолети. Ну, на момент, коли я був з хлопцями, зброї в них не було. І чи це їхня зброя, чи ні, зараз стверджувати.
А вони самі що кажуть?
Я розмовляв з хлопцями, вони говорили, що команди давати бій не було, тому ми ніяку сутичку з тими хлопцями не вступали, просто їх били. І ніхто з наших ні в кого не стріляв. І свідчення про те, що вони там чуть ли не відрізали ногу повару. Повар вчора на суді був, давав свідчення, Абсолютно цілий, здоровий. Всіх до 8 березня відправила міра попереднього заходу, до 8 березня утримання під вартою на вимогу, що хлопці є на даний момент не осудними, оскільки вони в тяжкому стані, струс мозку і тому подібне. Їм викликали просто швидку, приводили, обколювали обезболюючим і далі проводили свої справи.
Угу.
Тобто медична допомога у нас заключалася в тому, що от вам обезболююче і до побачення, замість того, щоб лікувати. Хоча, коли я приїжджав в лікарню, я купляв від струс мозку капельниці, хлопця друга Федора, Антона, друга Беса прокапали в лікарню, це було все зафіксовано в медичному листу, де зараз той медичний лист з діагнозом і з тими препаратами, які їм вже вводили, нічого немає.
Ви спілкувалися з кимось з чиновників там місцевих? От Москаль вам заявляв щось?
Всі Москаль не йде ні на які перемовини, оскільки в нього є особиста неприязнь до правого сектору, який завжди боровся з контрабандою як на Закарпатській області, пам'ятаємо події Мукачева, так і Крим, тим більше, що друг Хорват керував операцією по блокаді Криму. Тому відношення до них доволі особливе.